Сьогодні захотілося смачненьких пиріжечків з капустою, тісто готую на кип'ятку.
Дівчатка, маю перевірений рецепт, 100% виходить з першого разу. Рекомендую вам приготувати. Начинку можна робити різну.
Рецепт ось такої капусти пропишу під відео. Для тіста цього разу обрала дріжджі Ямуна. Ніколи не користувалась, вперше маю сухі дріжджі цієї марки, хоча про іншу продукцію знаю. Зокрема, про соду читала десь, що саме в них вона натурального виробництва. Отже, беру стакан теплої води, додаю цукор та сухі дріжджі. Ви знаєте, що сухі дріжджі можна зберігати довше, аніж пресовані. Далі додаю сіль, олій і борошно. Злегка все перемішую ложкою. В тісто вливаю ще стакан кип'ятку, замішую ложкою, накриваю і залишаю на 20 хвилин. Дріжджі Ямуна йдуть швидко діючі, їх можна додавати відразу до сухих інгредієнтів. Тісто росте на очах, дуже швидко сходить, тому рекомендую працювати також швидко. Гадаю, такі сухі дріжджі ідеально підійдуть на паску. Виробляю пиріжки і починаю смажити на олії з двох сторін. Пиріжечки вийшли красиві, як сонечко, дуже ароматні, дріжджі Ямуна не підвели.
Боже, це така красота! Подивіться просто на ці пиріжки. З однієї порції виходить плюс-мінус 12-13 ось таких пиріжечків. Дуже смачних, тож готуйте.